Друзі, всім привіт! Рада вас всіх вітати на моєму каналі. Я в Лондоні, і для мого каналу це доволі таки несподіваний початок, коли я десь йду з камерою, щось розповідаю і так далі. Але я думаю, що вам буде цікаво. Перша частина цього відео буде така розмовна, трішки мотивації хочу вам дати. Ну, як мотивацію, просто думками поділитися. Це перша частина. А друга частина буде про те, як я торгую, як я заробляю собі на життя, чим я займаюся і так далі. Тому це відео буде цікаво для тих, хто вперше на моєму каналі. І буде цікаво для тих, хто мене вже знає, да? Тому що буду торгувати, щось вам розповідати і так далі. Люди на мене навіть нормально дивляться, то нормально, дивіться, як тут все красиво, класно. В Лондоні вперше, і насправді дуже подобається мені це місце, прям дуже сильно. Якраз ось вчора гуляв, я тут другий день, вчора гуляв і зрозумів, ось якраз перша частина почалась, да, мотивація, ділюсь з вами одразу думками своїми. Я начепив собі мікрофон, сподіваюся, що мене чути. Якщо ні, це буде сумно, але я думаю, що чути. Перевіряти ж я вже ж не буду, в кінці дізнаюсь, якщо запишу це відео і там все погано, я ж тільки в кінці про це дізнаюсь. Ладно, про що я? Дивіться, я зараз в Лондоні. Тут все настільки красиво, настільки розкішно, настільки багато і так далі, але ця розкіш і так далі, вона тиха. Тобто ніхто не кричить, що там, що у мене є гроші, подивіться, я такий багатий і так далі. Цим людям, які тут живуть, їм воно не треба взагалі. Я зрозумів, що більшість ось з нас, я і так далі, я завжди гнався за тим, щоб бути кращим за всіх, за тим, щоб там мати більше всіх грошей і так далі. Хоча це все не потрібно. Насправді, єдина людина, з ким треба рівнятись, так, і проти якої треба діяти, так скажемо, це вчорашній ви. Ви не повинні бути краще Петі чи Васі, чи ще там краще когось. Ви повинні бути краще за себе вчорашнього. Тобто з кожним днем ви повинні розвиватись, з кожним днем ви повинні прагнути до більшого і так далі. І це треба пам'ятати, тому що ми, коли гонимось за грошима, гонимось перегнати когось і так далі, ми на цьому шляху втрачаємо себе. Тобто, а вже ж зрозуміло, що треба гнатися за успіхом, а вже ж зрозуміло, що треба гнатися за тим, щоб заробляти більше, а вже ж зрозуміло, що треба ставати кращим і так далі. Але, знову ж таки, не треба ні на кого рівнятися, тому що неможливо. Ну, ви ніколи, скоріш за все, в житті там не станете краще, ніж там Ілон Маск і так далі, чи там хтось ще. Ось коли я тільки починав заробляти, да, там, наприклад, перші $1000 на місяць, да, я там дивився на Васю, який заробляв там 2000, я думав, блін, ось буде як Вася, да, наприклад, ось буде в мене щастя. Почав заробляти $2000 на місяць, дивився потім на Петю, який заробляє $5000. Я думав, блін, ось буду я заробляти $5000, буду схожим на Петю і так далі. І з кожною цією цілею, так, коли я до неї доходив, я ставив собі нову, нову, нову ціль. Я ніколи не був задоволений своїми результатами, тому що я хотів бути як хтось. Я пропускав щастя, пропускав життя і так далі. Я зрозумів, що по факту це все не потрібно. Але все одно треба ставити собі якісь цілі, все одно треба ставити собі якусь мету за життя і так далі. Тому що якщо нічого в житті не хотіти, то ви будете завжди залишатися на тому самому місці, де ви є. І це, ну, це також мінус. Але на шляху до цього успіху важливо не втрачати себе. Важливо, як це сказати, отримати спокій всередині, да? Хоч і життя воно таке дуже швидке, дуже динамічне і так далі, треба завжди все встигати, але все одно спокій в душі треба мати. Складно, але треба мати. Можливо, я це так говорю, тому що в мене вже є гроші, я вже пройшов певний шлях і так далі. Але тому я це і говорю, що ви взяли якийсь певний мій досвід. Я розумію, що... Трошечки мене відволікли. Я розумію, що складно вам, мабуть, зараз сприйняти мої слова, так, тому що ви зараз, можливо, не всі, можливо, да, нічого по факту не маєте і думаєте, блін, як я можу не дивитись на інших, коли я нічого не маю, я хочу так само, як вони. Це добре хотіти так само, як вони, але не треба закриватися, скажімо, да, в собі, грубо кажучи, постійно з кожним днем себе порівнювати з Васями і Петями і не бути задоволеними від життя. Я сподіваюся, що ви зрозуміли точку зору, яку я вам хочу донести. Я хочу вам донести те, що гроші – це добре, гроші – це, ну, багато людей кажуть, що гроші в житті не важливо. Да, можливо, я маю ще не настільки багато грошей, щоб так само думати, так само казати, але, ну, за гроші вирішується більшість проблем. Не всі, так, це зрозуміло, не всі, але більшість проблем вирішується за гроші. Ну, тобто це факт. Ось я зараз кайфую, я приїхав в Лондон, я залишився в п'ятизірковому готелі, я купляю собі все, що захочу, я купляю близьким подарунки, я купляю там ювелірку близьким і так далі. Чому? Тому що в мене є гроші. Кайфував би я так само в Лондоні без грошей, якщо б я залишився десь в хостелі, прилетів якимось лоукостом і так далі. Не знаю, я нічого проти хостелів, проти лоукостів не маю, але все одно я для себе обрав, що хочу життя, яке на рівень вище цього всього. Тобто я хочу прагнути більшого. І, ну, сподіваюся, що ті, хто мене дивляться, обирають таке саме життя, але знову ж таки треба обрати життя, яке вам подобається. Ну, це вже інша частина відео, да, для іншого. Можливо, я поки тут буду записувати вам таке частіше, тому що мені подобається тут гуляти. Я в тому місці, де живу, мені не подобається гуляти. Тут я гуляю і приходять якісь яскраві, на мій погляд, думки в голову, і я вам передаю ці думки, і сподіваюся, що вам так само вони подобаються. Ось, тому якось так, якщо підсумувати, друзі, гроші все добре, але в погоню, да, за ними не втрачайте себе. Порівнюйте себе з вчорашніми вами. Фух, сподіваюся, що ви зрозуміли, що я маю на увазі. Ось, тоді все буде добре, але прагніть все одно більшого, завжди прагніть більшого. Ось, знову це автобус, який мені заважає. Це може інший, я не знаю, може вони крутяться тут просто так їздять. Не знаю, ладно, друзі, така трішечки розмова з вами відбулася. Сподіваюся, що вам було цікаво і зрозуміло те, що хочу вам передати. А друга частина відео буде вже про торгівлю. Я зараз якраз йду до свого готелю.
Там придумаю якусь імпровізовану студію, якось поставлю цю камеру, якось відкрию ноутбук і щось для вас запишу, і думаю, що буде цікаво. Ось тому дякую, що послухали. Ну і давайте тепер хоч покажу, чим я займаюся, як я заробляю, як я можу собі дозволити таке життя і так далі. Зустрінемось вже за комп'ютером. Всім привіт! Мені вийшло зробити таке невелике імпровізоване робоче місце. Переді мною ноутбук, переді мною платформа. Зараз буду торгувати і записувати вам відео. Ціль за це відео заробити, я не знаю скільки, я думаю, десь 300, від 300, давайте так, як піде торгівля, зараз подивимось, від 300 тисяч гривень ціль заробити. А там подивимось. Я вибачаю за картинку, якість звуку має бути нормальна більш-менш, але картинка так собі, тому що освітлення є так в таких польових умовах, ну як польових, ну, коротше, в таких не дуже умовах записую відео це. Але я думаю, що нічого страшного, і давайте переходити вже до торгівлі, будемо дивитися, що в нас є по ринку. Так, добре, почнемо торгувати з валютних пар, тобто я хочу подивитися валютні пари, що в нас є по ним. Зараз подивимось такі, як євро-долар. Тобто спочатку, як завжди, друзі, тобто це не відео якесь навчання про торгівлю і так далі, це просто більше про життя, да, невелика така прогулянка і торгівля. Ось, додав просто валютні пари, 4 активи, 4 валютні пари, вмикаю свічний тип графіку, хвилини таймфрейм. Ну ось, і зараз буду дивитись. Я хочу поторгувати зараз по теханалізу, подивитися, що в нас є по банальним рівням. Якщо вони відпрацьовують, то рухатись просто по ним. Тобто спочатку я визначаю рівні, що в нас є, куди актив може підійти, як ми рухаємось і так далі. Ось, тобто визначаю просто структуру, тобто базу, да, для того, щоб почати торгувати, треба знати базу. База – це структура ринку, як вона рухається, і все. Рівні – це є наша база, це є наша структура. Ось, зараз я тут бачу тренд, можливий підхід до цього тренду, і, можливо, можна зайти, до речі, тут в угоду, якщо ми зараз підійдемо до цього тренду. Але поки підходимо, давайте я подивлюсь, що в нас є далі по активам такого цікавого. Тобто треба знайти щось прям дуже-дуже цікаве. І тут дивіться, тобто тут по цьому активу бачу базовий такий локальний, маленький-маленький тренд. Тобто можна його спробувати поторгувати, але доволі таки небезпечна буде ця угода, і одразу починати з небезпечної угоди не дуже. Хоча тут навіть рух вже почався. Ну давайте, просто на ентузіазмі я зайду собі до 26-ї хвилини на 200 тисяч гривень вниз, тобто банальний базовий тренд вниз. Зараз давайте я вам намалюю, поясню. Дивіться, тобто у нас є такий тренд, да, є такий рівень, для тих, хто не знає, знову ж таки, можливо, мене дивляться новачки, це буде їм корисно дізнатись також. В нас є тренд і в нас є підхід до цього тренду. Ось, у нас є дотики до цього рівня. Ось вони намалюються таким простим квадратиком. Ось, зараз ми знову підійшли, і до того, як ми підходили, відбувалось відштовхнення вниз, відштовхнення вниз, і зараз знову підійшли, вниз рух вже почався, я зайшов на його продовження, очікую продовження руху. Ось, якщо буде прибуток, то чистого прибутку буде 170 тисяч гривень. Чистого, якщо відпрацюється угода. Давайте масштаб собі трішечки зміню, може 90% поставлю. Ось так.
Перша угода є, зараз будемо дивитись, рухатись далі і дивитись, що в нас є. Так, ну схоже, що зараз ми будемо торгувати просто по трендам. <laughs> Просто банальні базові тренди. Знову ж таки, коли ми торгуємо там в команді, наприклад, да, в мене є безкоштовна команда з навчанням і сигналами, кому цікаво, їй вже більше 3 років, там вже більше 7,5 тисяч учасників, посилання є під цим відео. Знову ж таки, кому цікаво так само навчитись торгувати, там набір в мою безкоштовну команду відкритий. І там ми торгуємо щоденно, іноді по теханалізу, іноді по смартмані, іноді по індикаторам, іноді по об'ємам і так далі. Тобто використовуємо різні взагалі методи, да, аналізу ринку. А зараз я просто використовую банальний базовий теханаліз, який на даний момент відпрацьовує, але подивимось. Добре, євро, японська єна, бачу непогану ситуацію, до 27 хвилини я зайду вгору, тут так само тренд. Тобто, якщо в нас тут був, тут у нас був тренд вниз, то по євро-японській єні навпаки трошечки, ну по факту плюс-мінус те саме, також ось підходимо, відштовхуємося, підходимо, відштовхуємося, і зараз знову підійшли, я очікую відштовхування вгору. Ось, і якщо буде тут також рух вгору, то прибутку буде 85% до моєї суми угоди. Це виходить 170 тисяч гривень чисто прибутку. Тобто дивіться, для тих, хто знову ж таки не знає, давайте вам поясню. Тобто, якщо я навіть піду на міліметр нижче моєї точки входу, ось дивіться, тобто яка ціль? Мені не важливо, наскільки піде нижче актив, це не ф'ючерси, це не крипта, тобто мені не важливо, наскільки відсотків опуститься актив. Ось моя точка входу, ось така лінія, хоча давайте прям лінією білою маленькою виділю і вам поясню. Ось, тобто мені не важливо, актив піде вниз там на міліметр, чи дуже сильно піде на багато відсотків вниз, мені не важливо. Мені важливо просто бути нижче моєї точки входу. Все, чи він піде сильно, чи слабо, це вже не важливо. Головне просто нижче і саме, щоб через хвилину. Тобто не важливо, де я зараз, так не важливо, наскільки актив зараз опустився, важливо, щоб він о 16:26, тому що зайшов саме до цього часу, щоб він був якраз ось нижче моєї точки входу. А по євро-японській єні, по іншим активам, мені важливо, щоб був він вище моєї точки входу, тому що відкрив угоду вгору. Я думаю, це зрозуміло. Ось таке відео вийде цікавим і для тих, хто вже торгує, і для новачків, тому що намагається пояснити більш детально. Я не знаю, я сиджу взагалі в готельному номері зараз в Лондоні, але подумав, що краще записати для вас відео. Я міг гуляти, піти і так далі, але Лондон насправді дороге місто, доволі таке. Готелі, ресторани, таксі і так далі, доволі таки дорого. І треба торгувати. Да? Дуже приємно, я люблю, коли я приїжджаю на відпочинок. Останнє відео з відпочинку ви могли бачити у мене з Греції, ось саме, щоб я був не вдома, я був в Греції. І я на відпочинку, торгуючи, відбив відпочинок. Це дуже приємно. Тобто, щоб ви розуміли, це прям дуже приємно, коли ти відпочиваєш, відбити відпочинок. Ось, це дуже круто. І зараз також я в Лондоні. Ну, я не знаю, чи я за цю торгівлю відіб'ю Лондон, чесно кажучи, але ну, все одно круто може бути. Так, перша угода плюс 170 тисяч гривень. По другій угоді зараз дивимось. Ось, тому дуже кайф, ти можеш торгувати де завгодно, де б ти не був. Головне просто мати інтернет і все. Тобто я зараз торгую з ноутбука, тому що записую для вас відео. Я можу взяти на зарядці мій телефон, я можу взяти просто телефон і торгувати з телефона, і ніякої проблеми не буде. Тобто це, ну, це прям дуже кайф, щоб ви розуміли. Відбивати відпочинок торгуючи, ну це прям дуже кайф. Тому я на відпочинку приділяю, ну, не багато часу, ну скільки я зараз торгую, відео для вас записую хвилин 30 і все. Ну, тобто далі вихідні будуть, я не буду торгувати і за один день відбити, ну, якусь частину відпочинку. Це буде дуже круто, але я ще не заробив, я ще не відбив і не знаю. Ну, тобто залишається 20 секунд.
До відпрацювання цієї угоди, і невідомо, що буде, тому що ми спочатку начебто пішли добре вгору, а зараз опустилися і залишається 10 секунд. Відбив відпочинок, поторгував, красавчик, <laughs> порозповідав вам тут. Але, ну дивіться, є ще 5 секунд, тільки, тільки друга угода. Тобто за це відео я не очікував, що буде одразу два плюси, хоча було б приємно б. На жаль, не вистачило трошечки часу. Давайте зайду ще раз. Вгору до 16:30 полетіли. Виходить зараз один плюс, один мінус. Нормально. Тобто два плюси ще, якщо я зараз зроблю, це буде шикарно. Так, євро, японська єна вгору до 16:30 полетіли. І що ще б мені знайти було б добре? О, тут тренд, до речі, тренд також відпрацював. Бачите, тут тренд вниз і тут тренд вниз. Тут відпрацював він, тут, ну, очікую, що відпрацює також. Зайшов зараз в угоду. Так, USD CAD тут вже пішли. Нічого цікавого не бачу. Я перейду давайте на інші індекси, можливо, подивлюсь на інші активи. Можливо, LATAM. О, LATAM. Дуже схожа ситуація, як ми заходили по USD CAD. Такий локальний-локальний тренд, і тут так само локальний-локальний тренд. Але тут рух вже відбувся, ну, тобто тут вже заходити буде такою трішечки помилкою. Добре, євро, японська єна. Молодець на даний момент часу. І LATAM. Ну, тут можна зайти, до речі, LATAM вгору, тому що ми формуємо тут таку невелику зону підтримки. Тобто, якщо дивитися про локальні ситуації, чомусь в цьому відео і в цій торгівлі на торговій сесії виходить дивитися тільки локальні ситуації, то правильним рішенням зайти тут вгору, тому що є в нас така зона підтримки, від якої ми відштовхуємося вгору. Ну, можна спробувати зайти вгору, тим паче рух вже починається. Буквально до 30-ї хвилинки я зайду. Ось, ловити продовження руху, тому що дуже локальна ситуація. Добре, євро, JPY, євро, японська єна відпрацьовує, зайшов до 16:30, і LATAM я так само зайшов до 16:30. Тобто два плюси зараз в ряд. Це буде чистий прибуток за це відео приблизно 300 тисяч гривень, навіть трішечки більше, потім порахуємо. І ціль я ставив спочатку відео заробити якраз від 300 тисяч гривень. Ось, ну, подивимось, подивимось, подивимось. Я не хочу казати наперед, тому що я вже й думав, що і ця угода відпрацює, і буде два плюси в ряд. Але не вийшло так, як я казав. Ну, все одно подивимось, подивимось зараз, як воно, що воно буде. Ну, ось, ну, дуже-дуже цікаво. Хвилинка залишається. Так, друзі, давайте на секунду хочу перевірити, як йде запис взагалі, чи він йде, чи мене видно, я не знаю, давайте. Ну, картинка начебто непогана, да? Я вибачаю за якість, я не якийсь там блогер, YouTube це просто знімаю, щоб вас навчати, щоб вам було цікаво. Я не заробляю з YouTube і так далі. Ну, якщо картинка не дуже, неважливо. Головне, що вам подобалась інформація. Я сподіваюся, що вам інформація подобається. Ось, а мені не подобається те, як рухаються активи. LATAM. Ну, знову ж таки, зараз, якщо буде знову плюс-мінус, треба буде далі дивитись, треба два плюси. Тобто для того, щоб я завершив це відео в прибуток, який мені потрібен, мені треба, щоб було два плюси різниці. Ось, зараз я маю один плюс, один мінус, два плюси різниці, це означає, що треба три плюси, один мінус. Тоді буде два плюси різниця. Ну, до речі, все чітко по аналізу. Дивіться, локальні ситуації, локальний теханаліз спрацьовує. Багато хто говорить, що теханаліз не працює, що теханаліз це, не знаю, якийсь там кам'яний вік і так далі. Ніхто це не використовує вже.
Друзі, відпрацьовую, як можете бачити, а вже ж не завжди, але і там smart money не завжди відпрацьовує, і індикатори не завжди відпрацьовують і так далі. Треба дивитися по ринку, адаптовуватись і приймати рішення, залежачи від того, який зараз ринок. Добре, євро JPY плюс, хоча було небезпечно, і по латаму також плюс, плюс 172 тисячі гривень. Добре, якщо зайти в історію торгівлі, подивитися саме торгівлю за це відео, то маємо 3 плюси, 1 мінус, 170 тисяч помножити на 3, це виходить 510 тисяч, ну там 512 тисяч, тому що тут 372, 512 тисяч чистого прибутку з трьох угод, саме чистого, так, ви бачите, тут там 370, 370, але я заходив на 200 тисяч в угоду, тому чистого прибутку 510, 512, якщо я знову ж таки правильно все порахував, але я думаю, що правильно. Ось, і мінус 200 тисяч гривень, це виходить 310 тисяч гривень чистого прибутку за цю торгівлю. В цілому непогано. Тому, друзі, дякую за перегляд цього відео. Десь ось, коротше, не знаю, десь тут ви зараз побачите статистику, вдалося дуже непогано зробити і в цілому дуже швидко. Так, а вже ж не там два плюси в ряд, як я хотів одразу, але я в цілому і не очікував, що буде два плюси в ряд, тому нормально. Маємо 3 плюс, 1 мінус, чистий прибуток 312 тисяч гривень. Ось тут десь порахуємо зараз ще раз, ну я думаю, що 312 тисяч гривень, якщо я все правильно порахував. Така в мене імпровізаційна студія. В кінці цього відео хочу, по-перше, подякувати вам за перегляд і, по-друге, подякувати трейдингу за те, які можливості він дає. Я зараз в іншій незнайомій мені країні, взагалі сиджу в готельному якомусь номері, але маючи ноутбук, маючи інтернет, я можу заробляти, я можу робити все, що я хочу, з будь-якої точки світу і так далі. Це дуже круто, це величезний плюс трейдингу, тому що більшість людей, і я також, коли починав займатися трейдингом, на першому місці, ну, за що мені подобався трейдинг, це були гроші, да? Тому що, ну, мені подобалося заробляти гроші, це зрозуміло. Але зараз на першому місці я вдячний трейдингу саме за свободу. Де б я не був, знову ж таки, при яких умовах ринок падає, росте, неважливо, я все одно можу заробляти. Я все одно заробляю вже декілька років поспіль стабільно. І ось це дуже приємно. Тобто, за що люблю трейдинг, номер один – це свобода, ну і далі вже гроші і інші можливості, які він дає. Тому, друзі, ось таке цікаве, сподіваюсь, відео вийшло. Дякую за перегляд. Нагадую, що всі корисні послання є під цим відео. Торгуйте, розвивайтесь, кайфуйте від справи, якою ви займаєтесь. Життя одне, треба кайфувати і брати від нього максимум. Тому запам'ятайте це. Всім дякую за перегляд і до нових відео.